Сьогодні багато сімей зіштовхуються з труднощами у стосунках через війну. Хтось у розлуці, хтось у небезпеці.
А у когось поповнення. І хоча народження дитини – це величезне щастя, і особливо зараз, все ж воно стає і випробуванням для сім'ї. З чим може бути пов'язана сімейна криза після народження дитини?
І головне, що з цим робити? Запитаємо психологиню Олену Архипенко. Доброго ранку.
Оленочко, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте почнемо найголовніше з першого питання, що взагалі таке це сімейна криза?
Сімейна криза, банально сказати, але це складний період в житті сім'ї. Це ніби як початок чогось нового. В такому форматі, от коли почалася сімейна криза, в такому форматі, як сім'я жила, вона вже жити не зможе. Тобто це як поштовх до якоїсь зміни. І, до речі, сімейні кризи, вони бувають, вони трапляються не лише через негативні події, а й через позитивні події. Тобто поштовхом може стати насправді будь-що. Це як народження дитини, так ось наша головна тема сьогодні, так може бути переїзд в інший будинок чи в іншу країну, може бути...
Або нова посада.
Так, так, до речі, дуже часто трапляється саме через нову посаду. Більше обов'язків, більше грошей, здавалося б, ніби як все класно, але навпаки це поштовх до зміни. Так.
Отже, з одного боку, це типу криза, це проблема, з іншого, це, ну, таке спроба для з- для змін, так?
Це зміни, це, розумієш, це зміни, зміни.
Так, це поштовх до зміни, тому що, знову ж, так як було, вже бути не може.
Поштовх. Угу.
Нові ролі, нові обов'язки, нові якісь домовленості. І всі в цій сім'ї мають е, бути причетні до цієї ситуації, тому що криза може бути однієї людини із сім'ї, але ж сім'я – це механізм.
І вона так, вона торкається абсолютно кожну людину.
Добре. А які основні причини конфліктів у парі після народження дитини?
Звісно ж, нові ролі. Нові ролі, тому що особливо це стосується тих, хто вперше стає батьками. Е, не завжди пара розуміє, що буде відбуватися. І тому вони очікують чогось, чогось такого ванільного, все буде класно і рожево, а потім трапляється не зовсім так.
А ні.
Звісно, не у всіх. Так, інколи пари настільки підготовленими підходять до цього періоду, що вони вже розподілили всі обов'язки, вони вже знають, хто чим буде займатися, хто що буде робити, і тому проблем не виникає. Але так трапляється далеко не у кожного. І більшість сімей таки зіштовхуються із сімейною кризою. Але потихенечку, якщо вони разом, девіз сімейної кризи «ми разом», якщо вони разом з цієї кризи виходять, то вони як сім'я стають сильнішими. Які ж такі причини, так? Найголовніше, звісно, це втома.
Хто-хто?
Угу.
Втома, втома.
А, втома.
Втома, яка актуальна не тільки для мами, але й для тата. Тому що тато теж не спить, тато теж нервує, тато теж втомлюється, тато теж людина, іншими словами. Тому а, втома дає <laughs> про себе знати. Особистий досвід маєте, так?
Так, так, так.
Але знаєте, що цікаво? Я вам розкажу якось, е, мій кум сказав мені дуже цікаву фразу один раз. Е, він, його дружина вийшла на роботу, малеча, там було двоє діток, вони е, з різницею в півтора року народження.
І він сидів з ними місяць. І через місяць я йому дзвоню, я кажу: Андрійчику, ну що, як ти, дорогенький? Він каже, я вже просто помираю. Він каже, можливо, у вас у жінок якось це на іншому рівні проходить, але я не можу сказати, що я дуже люблю своїх дітей, як би це не звучало жахливо. Каже, вам, жінкам, це легше дається. Тому тут стосовно чоловіків, у кожної людини різна стресостійкість стосовно різних обставин. І коли народження дитини, тим паче першої, у деяких чоловіків навпаки, це конкурент народився, ну тому що у дружини забирають від мене дружину, дружина більше уваги дитині приділяє, менше мені, плюс ще й мене змушують щось робити. Тому це не просто криза, це катастрофічна криза, як на мене, відбувається.
Так, так, саме тільки через свідомий підхід можна цю кризу подолати і вийти з цієї кризи знову ж таки парою і сім'єю, а не окремими людьми, які будуть жити окреме життя. Важливо розуміти, що пара була діадою, тобто це коли їх двоє і вони утворюють свій союз. Потім, після народження першої дитинки, вони стають тріадою, тобто вже їх троє, так, оцей трикутник, сімейна система. І дуже важливо, щоб відносини були налагоджені між кожним, між кожними членами сім'ї. Тобто це мама, тато – одна система, мама, дитина – інша система, і тато, дитина – ще одна система. Тобто це всі різні рівні відносин, які мають бути знову вибудовані, тому що навіть в системі мама, тато, так як було раніше, або там чоловік-жінка, так як було раніше, вже не буде, буде по-інакшому однозначно.
А як це впливає на чоловіка? Що змінить, з- з- змінюється в ньому? Як йому треба пристосовуватися?
Все, все.
Чоловіки, так, правильно сказали, що чоловіки дуже ревносно ставляться до народження дитини в більшості своєму, тому що для чоловіка це зміна повністю парадигми. Він був головним у стосунках в цій діаді, тепер він стає не головним. І дуже часто саме перший період, коли дитина просто а, захоплює собою двадцять чотири години на добу а, уваги жінки, для чоловіка сприймається як «я зайвий в цій системі». І тому чоловіки часто починають затримуватися на роботі, шукати собі приводу, десь знайти в іншому місці ту саму увагу, і що вони там собі ще хотіли. Тобто чоловіку,
І це може спровокувати навіть на зраду, так? Це.
звісно, звісно, дуже часто трапляється саме в перший рік після народження дитини, або сім'я розходиться, вони розлучаються, або стаються якісь, ну, такі не дуже приємні ситуації для пари. Тому що чоловік не зовсім свідомо підходить до цього. Тобто починаються ревнощі на боці того, що от ти дитиною тільки зайнята, на мене увагу не звертаєш, мені теж потрібна увага. І тому для чоловіків це стресово.
Ще а, можу сказати з власного досвіду, що дуже часто в перші оці місяці взагалі у жінки дуже зменшується потяг до чоловіка.
Угу.
І я можу сказати, чому він у мене зменшився, так? Тому що дитина потребує більше уваги, а ось ці всі домашні справи, вони нікуди не діваються, їх треба теж виконувати, плюс і увагу якусь мінімальну чоловікові приділяти. І я була елементарно втомлена. Найбільшу насолоду мені <laughs> приносив сон, як би це банально не звучало.
Це тільки через втому, чи щось і на гормональному рівні впливає на зменшення потягу у жінок?
А насправді причини зниження лібідо після народження дитини у жінки можна поділити грубо на а, дві групки. Це психологічні і фізіологічні. До психологічних відносяться такі, як а, ну, зміна тіла, так банально. Жін, у жінки тіло змінюється, і прийняти своє нове тіло в тому вигляді, в якому воно є на даний момент, досить складно. І чекати повернення до минулої форми теж не варто, бо це може зайняти там певний тривалий час. І тому оцей процес адаптації, він дуже і дуже складний, особливо, якщо ще чоловік робить якісь зауваження. Якщо він там так, щось собі дозволив сказати з приводу того, що вона там якось не так виглядає, чи раніше було інакше, то, звісно, це психологічно дуже травмує.
Критика якщо.
Страх для жінки ще дуже актуальний, тому що а, пологи у всіх проходять індивідуально. І страх болю, страх того, що може бути якесь повторення чи повторні розриви, він залишається.
По-різному, так, так.
Страх того, що вона змінилася, що він буде якось по-інакшому відчувати і по-інакшому він буде до неї ставитися. На жінку дуже багато психології тисне, і тому важливо чесно собі зізнатися в тому, що мене турбує, і проговорити це з чоловіком, якщо є така можливість. Плюс для жінки дуже актуальна надмірна тактильність. Коли народжується дитинка, звісно, жінка найбільше уваги приділяє дитині. Носимо на руках, лежимо поруч, годуємо грудьми, там чи все одно контакт.
Гладимо, цілуємо, так, так.
Так, контакт. І жінці буває забагато саме тілесного контакту. І тоді, коли ми говоримо про якусь близькість із чоловіком, вона ж теж під собою має на увазі ось той контакт. І тому інколи банально не хочеться саме самого тілесного контакту. Хочеться бути в такому, знаєте, коконі індивідуальному. Не чіпайте мене, взагалі ніхто до мене не торкайтеся. Важливо дати жінці час побути наодинці з собою, там, прийняти душ банально чи просто полежати наодинці, коли немає контакту.
О, да, да, душ – це взагалі розкіш, розкіш. Перший рік, це в мене е, подружка каже, перший рік життя дитини – це завжди мама з, ну, з немитою головою, тому що душ сходити – це реально розкіш.
Сухий шампунь рятує.
<laughs> Так, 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 так. А якщо на фізіологічному рівні?
Фізіологічні, найголовніша фізіологічна причина, яка виникає, це, звісно, підвищення гормональне, підвищення пролактину після народження дитини. Пролактин підвищується, відповідно, статевий потяг знижується. І ця історія актуальна для кожного свій проміжок часу. Для когось це перші місяці, а хтось годує грудьми два роки. І тому, звісно, це може мати вплив на досить тривалий період часу. Втома. Не будемо прибирати втому з нашої уваги, так, втома має дуже велике значення.
Угу.
Тому маємо на увазі, що гормональні зміни, вони є, вони присутні. І не завжди тільки від бажання щось залежить. Це може бути дійсно від тіла. Тіло хоче чи тіло не хоче.
І треба, щоб це чоловіки розуміли і поважали це.
А що ти мені кажеш? Отуди кажи.
Ви зрозуміли мене чи ні?
Скажіть, будь ласка, які поради можна дати майбутнім батькам або тим, хто нещодавно став е, батьками?
А, Саме перше і саме найголовніше, я б сказала, не очікувати, що все буде так, як було.
Угу.
Однозначно, все буде інакше. Ми не кажемо про те, що буде гірше, воно просто буде по-іншому. І потрібно вибудувати ось цю нову систему так, як нам би було обом комфортно. Тобто це час для змін, час для пропозицій, час для компромісів, час для якихось нових усвідомлень, нових ролей, нових взаємодій. Тому дуже важливо домовитися, вміти домовлятися і вміти транслювати свої очікування від партнера, тому що партнер а, не вміє здогадуватися, не вміє... А...
Є.
<laughs>
Треба прямо казати в лоб ота.
Чоловікам так.
Я тобі й кажу все завжди прямо.
Не тільки чоловікам, жінкам теж.
А
Жінкам теж
Так, так, так.
жінкам теж так.
потрібно казати, тому що жінка може настільки влитися в рову, в нову роль мами, що просто вона може забути про свою роль жінки теж. І тому жінці інколи теж важливо нагадати, що там егегей, я тут теж є, давай якось проведемо час разом. Але без натяків, так, на якусь там фізичну близькість, а просто час разом, коли ми з тобою удвох. Дуже важливо мати ритуали. Жінки і чоловіка саме ритуали. Ось ті ритуали, які були до народження дитини, ну, банально, там хтось комусь приносить цікаву в ліжко, чи хтось е, там чухає когось по голові кожен ранок.
Угу.
У кожної пари це свої ритуали. І після народження дитини варто їх продовжувати. Це така, знаєте, як ниточка оцієї нормальності, ниточка того, що так, що ми ще ті самі, що ми ще так само кохаємо один одного, і ми ще з тобою на одній хвилі.
Пов'язує, да?
А, тому дуже важливо цього притримуватися. А чоловікам важливо розуміти, що а, оцей зв'язок, який у мами вибудовується з дитиною, він не з'являється одразу після народження. Тобто він саме вибудовується в процесі, коли мама турбується про дитину, коли вона проводить з нею максимальну кількість часу і вкладається в неї. У чоловіків дуже часто а, не вибудовується такий тісний зв'язок із дитиною одразу, тому що просто мало часу. Тому чоловікам я б порадила побільше приділяти часу дитині, вибудовувати зв'язок тата і дитини, щоб не чекати, коли там дитина почне грати в комп'ютерні ігри і нам стало цікаво, чи коли дитина мене татом почне називати, а саме а, кайфувати від кожного віку, тому що діти в кожному віці, вони класні.
Угу.
І можна отримувати свої емоції, навіть коли це маленька дитина.
Угу.
Це прекрасно. І ще хочу порадити всім дівчаткам, які дивляться в соціальні мережі і е, дивляться на оцих інстамам, я не знаю, якихось дівчат, які начебто народили, виглядають прекрасно, в них прекрасні сніданки. Слухайте, ми всі індивідуальні.
Ми всі різні. Одні за вагітність набирають вагу, інші навпаки худнуть, одні е, худнуть під час годування, інших це трошки надовше. Просто будьте собою, розмовляйте з чоловіками і насолоджуйтесь материнством, тому що, на жаль, дуже часто після першої дитини на другу багато хто вже і не погоджується.
Не порівнюйте себе.
Тому кайфуйте від абсолютно всього, від вагітності, від перших днів народження і насолоджуйтесь життям, і пам'ятайте, що на першому місці завжди ви. Це дуже важливо.
Дякуємо вам за пораду, за те, що завітали до нас, і до зустрічі через тиждень.
І хай щасливих батьків буде якомога більше. Ну, а ми прощаємося з Оленою Архипенко і побачимося з вами вже за тиждень. Наш етер триває, і просто зараз дізнаємося, що новенького від сьогодні виходить на великі екрани України. Кіноафіша до вашої уваги.